Демонстрація комплекту тактичного спорядження на Мар'яні. І сьогодні на ньому плитоноска, тактичний пояс з анатомічними властивостями, сім підсумків під магазини А К, підсумок для рації, два підсумки під турнікети, два для гранат, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, тактичне сидіння та підсумок під аптечку типу IFAK. Унікальним елементом всього нашого спорядження є система MOLLE, яка зсередини посилена пластиком. Вона розташована по всьому периметру плитоноски і анатомічного поясу, і на ній підсумки тримаються надійно, не перекручуються і не провисають. У верхній частині плитоноски розташована широка велкропанель, на яку ви зможете закріпити патчі або ідентифікатори, а над нею вмістка та водонепроникна кишеня для телефону та документів. З боків у нижній частині плитоноски та у нижній частині тактичного поясу розташовані півкільця, на які ви зможете закріпити допоміжне спорядження. У Мар'яна це сумка для скидання магазинів та тактичне сидіння. М'які демпфери всередині плитоноски знизять ризик отримати заперешкодну травму, а в поясі ж вони для підтримки попереку та розвантаження вашої спини. Щоб перекваліфікувати пояс під інший тип завдання, на нього ми розмістили три з'ємні панелі, які передбачені для швидкої заміни підсумків. Такі комплекти доступні в кольорах піксель, койот, олива, мультикам, чорний та хижак.